Вивчимо вірша "Людина починається з добра", який написала Лариса Забашта. Казав мудрець: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і в вищу правду віра людину відрізняє від мавпи і від звіра. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Повторимо. Людина починається з добра. Лариса Забашта. Казав мудрець: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, лише в добро і вищу правду віра людину відрізняє від мавпи і від звіра. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра.